Доброго вечора усім. Великий відеоогляд будинка в селі Ходосівка. Будинок в соснах. В вечірній час зроблю гарний відеоогляд цього будинка на ділянці чотирнадцять соток. В соснах, котеджне містечко. Бачите, наскільки класне освітлення зроблено. Декілька зон з басейном, з барбекю-зоною, з цоколем, гаражем на дві машини, паркомісця також на три машини. Сам будинок триста метрів. Бачите, як красиво виглядають сосни ввечері. Басейн іде з тепловим насосом до мінус десяти. Є свердловина окрема для басейна і окремо для будинка. Також, бачите, різні кольори підсвіток ідуть, фонтанчик, противоток, можна в одному напрямку плавати. Мас-, ма-, під масаж також є місця. Сходинки зроблені класно. Також висота десь метр вісімдесят. Камінь, плитка, все зроблено якісно. Бачите, які, яка підсвіточка йде. Гарне озеленення зроблено на самому будинку і також підсвітка самої ділянки. Місце під кострище є. Також барбекю зона зроблена. Покажу вам. Барбекю зона вже перевірено, працює, все добре. Це тут тепловий насос. Кострище з, з місцями, можна присісти, багато людей поміститься. Під терасу є цокольне приміщення, близько двадцяти метрів.
Ось так виглядає збоку ділянка з будинком, ділянка такого квадратного типу. Сусіди близько не відчуваються, це великий плюс. Знаходиться ділянка на верху. За рахунок цього відкривається дуже гарний краєвид, панорама. Ну і сосни також. Тут є окремо санвузол, його зараз будуть доробляти. Він буде під, буде плиточка, буде туалет зроблений, все доробиться. Так, ще раз покажу вам цю зону і підемо далі. Давайте подивимось швиденько цоколь, а потім вже дійдемо так до передньої ділянки і потім вже в сам будинок війдемо, планування вам покажу, розкажу. Таке цокольне приміщення повністю з бетону. Також тут є підсобне приміщення. Це вихід з гаража, з будинку можна так заходити на задню ділянку, тераса. Бачите, які підсвіточки. Сам будинок із цегли, фасад клінкерна цегла. З тераси покажу вам вид басейну з барбекю зоною. І підемо далі. На передню ділянку зараз пройдемось. Газ заведений в будинок. Також зроблений проєкт під газовий генератор. За рахунок цього генератор, за рахунок генератора можна повністю мати автономний собі будинок.
Передня ділянка складається з двох зон, можна сказати, з трьох. Там паркомісця, вхідна прохідна зона з підсвітками, з озелененням і права частина – це гараж на два авто. Так виглядає будинок з фасаду. Є також і світлий час. Відеоогляд цього будинку зможемо відправити. Давайте так вийдемо, а потім зайдемо через паркомісця. Асфальтований під'їзд. Нагадаю, знаходиться в селі Ходосівка, котеджне містечко в соснах. Велика група вхідна, тут дві машини легко проїдуть. Гарна дорога широка. Такий гараж. Дві великі машини легко вмістяться в нього. Потім покажу вам, зайдемо. Бачите, дизайнерські рішення і по забору також зроблені таким чином, як скеля. Дуже багато тут архітекторських, проєктних робот, дизайнерських рішень по всьому, починаючи з озеленення самої ділянки, забор, сам будинок. Будинок зроблений під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій, теплою підлогою, стяжка, штукатурка, можна починати робити ремонт. Тут якраз вивід під, щоб генератор поставити газовий, це паркомісця. Так виглядає будинок з, з фасаду з передньої частини. Бачите, яка краса. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити ці відео і першими також приходити на, приїжджати на перегляди. Будинок активно дивляться. Ще раз покажу вам вхідну зону і Підемо в сам будинок. Будинок заведені всі комунікації. Є світло три фази, є газ, септик з переливом, свердловини дві зроблені, водовідвід води, три люка для цього є. Так виглядає ця частина ділянки. Зліва гараж, є три входи в гараж. Із будинка, із ділянки, з передньої, задньої ділянки. Гараж, нагадаю, на два авто. Бачите, які підсвітки, як це все виглядає. Давайте трошки розкажу вам по стіні. Сам будинок побудований в півтори цегли. Це виходить тридцять вісім сантиметрів плюс десять сантиметрів мінвата. І фасад клінкерна ще цегла дванадцять з половиною сантиметрів, плюс деякими місцями декоративне дерево йде, термодерево. Стіна виходить більше шістдесяти сантиметрів. Дуже гарно поєднані тони, кольори, світла, темний колір, сірий колір. Також при вході справа є гардеробна вхідна, за ним йде прохідна зона і вихід на гараж чи зліва на задній двір і підсобне приміщення. Також спецзамовлення двері вхідних, бачите, які вони великі, алюмінієві двері, алюмінієвий профіль. Ще раз покажу вам, як це виглядає. Зліва є кімната окрема зі своїм виходом. Ось включив світло, так набагато краще. Можна все подивитися, роздивитися. Ще раз пройду, покажу вам. Перекриття моноліт. Всередині зроблено, нагадаю, тепла підлога водяна, стяжка, штукатурка, вся розводка комунікацій. Можна починати робити ремонт. Є дизайнерський проєкт, всім, кому не показуємо, дуже подобається. Так що можна під вас вже зробити і сам дизайнерський проєкт. Нагадаю, за гардеробною йде гараж.
І тут вихід також на підсобне приміщення. Ось так. Тут таке підсобне приміщення для садівника. Квадратів, може, сім-вісім є точно. Є планування, зможемо відправити, кому цікаво. Телефон є в описі. От якраз стіна видно, півтори цегли. Плюс, нагадаю, що мінвата десятка і дванадцять з половиною ще клінкерна цегла. Так, далі. Далі у нас справа йде санвузол загальний. Ось, включу вам світло. Загальний санвузол на першому поверсі. Також є котельня, пральня, два в одному. Велике приміщення. Газ заведений, звісно. Тепла підлога. І велика зона кухні-вітальні. Більше шістдесяти метрів. Обійду зараз повністю і розкажу. Це кухня. Є два виходи на терасу з кухні і з вітальні. Можна острівець також зробити. Місце під вітальню, тут камін можна поставити, телевізор. І це місце їдальні. Тут стіл біля вікна ставиться. Дуже гарне планування. Всі, хто купляв, доробив ремонт і живуть. Всім дуже подобається саме таке планування. І вихід на терасу. Давайте ще раз. Зараз я покажу вам з цим красивим видом на басейн. Дуже добре, що записав відео саме в вечірній час. Так що не забудьте, поставте лайк, підпишіться. Також обов'язково напишіть коментар свій, наскільки вам подобається. А краще приїжджайте, дивіться, купуйте цей будиночок так красивий.
Повключав світло, щоб вам було гарно все видно. Це така вхідна зона між першим і другим поверхом. Бачите, які сходи чудові, дуже зручні. Над кожною сходинкою є вихід під підсвітку, дуже ефектно воно буде виглядати. Є місце під батарею. Моноліт також дах іде, моноліт сходи, тепла підлога також і на другому поверсі зроблена. Бачите, як все виглядає. Так, другий поверх. Йдуть три окремі спальні, два санузли, гардеробна велика, також вихід на дві тераси і також є вихід на експлуатовану покрівлю. Покажу вам все. Перша кімната. Кімнати великі, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість метрів. З виходом на таку терасу. Ось яка така підсвіточка. Дуже сьогодні потужний, потужний цілий день йшов дощ. Все гарно зроблено, П В Х мембрана йде, де тераса і де дах. Нічого не тече, все якісно зроблено. Ось покажу вам цей вид також з другого поверха, як все виглядає. Так, давайте далі. Бачите, обшито все також деревом, оброблено, композит, метал, підсвіточка. Тут ліхтарики, підсвітка. Друга спальня.
Друга дитяча, правильніше сказати, так? З тим же виходом на ту ж саму, на ту ж саму терасу. Я не буду її знову всю обходити, але покажу вам. Для двох спалень є свій санвузол, великий санвузол. І можна і душовую, і ванну ще додатково поставити, і все інше, умивальник. Тут і біде можна зробити, і виводи. І частина, ще відсотків сорок частини другого поверху виділилась для мастер-спальні. Давайте її подивимось. Велика кімната зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Є два виходи на терасу свою особисту, з санвузла і також зі спальні. Так, це гардеробна, це виводи під теплу підлогу, також експлуатована покрівля. Можна зробити сходи і вихід, і там зробити собі спа-зону, панорамну зону. І свій санвузол. Також великий санвузол з місцем під овальну ванну з дуже гарною панорамою. Зараз ми вийдемо. Повторюсь, можна з санвузла виходити на терасу і також з кімнати. Також з кімнати є вихід під також камін, можна зробити отвір і отоплення. Нагадаю, що, якщо не говорив, стеля три сорок першого поверха, можна робити вентиляцію свою, рекуперацію, можна зробити також виводи камінної зони з виведенням кожну в кімнату, щоб отоплювати за рахунок дров, каміна як альтернативу. Нагадаю, газ заведений, так. І велика тераса верхня.
Покажу вам ще раз цей вид. Нагадаю, що сам будинок триста метрів. Є гараж на два авто, є більше ста метрів це тераси, є барбекю зона, кострище, басейн з тепловим насосом до мінус десяти, санвузол. В будинку, нагадаю, є також чотири окремі кімнати, чотири санвузли разом з барбекю, дві гардеробні, підсобні приміщення, гараж на два авто, кухня-вітальня з виходом на нижню терасу, на горі є дві великі тераси, котельня пральня також є, земельна ділянка в соснах чотирнадцять соток. Запрошуємо всіх на перегляд. Ціна цього будинка сімсот тисяч. Телефон є в описі, є всі меседжери також на телефоні. Ще трошки постою, порелаксую і відео запишу в тишині, як звучить басейн, і буду закінчувати.